Йоу, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Упая, і ми сьогодні з місіс Авокадо, вона така була раніше, тепер вона україночка. Поздоровайся.
Привіт!
Да, грати буде вона, от сюди тільки розмовляй завжди.
Так.
Нажимай на цю кнопку. Ну, нажимай.
Так.
Нажимай, давай. Молодець. А тепер отуди біжи.
Так.
Все, біжиш, молодець. Нажимай на оцю кнопку.
Так.
О, давай багато раз, багато раз тикай.
Можно еще кролика.
Да, почекай. О, оцю тепер нажимай.
Окей.
Тепер на оцю.
Так, окей.
Ні, друга кнопка. А, а чого вона?
Не знаю.
А, а, почекай. Отак от на оцю нажимай.
Так, окей.
О, все, молодець, молодець. Тут все інакше на комп'ютері.
Давай кролика еще.
Та ні, почекай. Мені ж треба, щоб ти... Ой, от сюди нажимай.
Так.
Молодець. А тепер іди опять до дерева. Кролика ти почекай. Все, ти вже знаєш, де як рубати дерево.
Так.
Молодець. Відео буде десять хвилин десь. Просто в цій програмі, в якій я записую, тут не можна е, дуже багато знімати, поняла?
Так.
А, ну ти вже шариш, ти вже знаєш. Ти, я так розумію, ти вже знаєш, да, е, як все роби, робити? О, це у тебе... От тепер у тебе карта стала більше. Тому що ти костер апнула, поняла?
Так. А что тапнуло?
Див... Ну, типу, отримала. Зробила, поняла?
Так.
Все, то ти вже все знаєш, да?
О, собака ближе.
Да, тільки коли буде ніч, а ніч вже близько к нам, буде несладенько тобі, поняла?
Біжить.
Я просто балакаю, я...
Ну там опять вовк буде.
Моє, моє діло просто підказувати тебе все, тобі все, поняла?
Так.
Це моє діло, а твоє діло вижити. О, ніч наближається. І дуже швидко. Давай, рубай кролика.
Так, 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 так. Она убегает.
Ну, конечно. О, от сюди наводься.
Так, окей.
О, тільки не їж.
Окей.
Ти тільки F. Зараз, ай. Ну, ти поїла, конечно, сире.
Диван.
Я, я сам не знаю, як на комп'ютері що робити. Зараз олень буде добрий. На, на, на перший день він нормальний. А на другий день вже ні. Все, на другий день все. Десь наблюдає за нами.
О. Дивись. Підходимо?
Так.
Все, він звалив. Ну як тобі?
Так, звісно, краще.
Ти балакай в мікрофон, ти що? Тільки не повторюй то, що ти казала. Просто в мікрофон балакай тепер, поняла?
Так.
Тому що якщо ти не будеш балакати в мікрофон, тебе взагалі чути не буде. Поняли, друзі? Ми заказали мені новий мікрофон, і тепер запис буде краще.
У тебе ще один є.
Що, хто, що?
Зачем тобі ще один мікрофон?
Де? Де у мене ще один мікрофон? В мене це перший самий мікрофон, який тільки в мене є. Е, так що, е, чуєш? Ем, рубай дерево давай, не відволікайся, тому що...
Фух, я зарубала.
Молодець. А тепер, знаєш що?
Зелененька воно.
Угу. Нажимаю на оцю кнопку. На оцю.
Окей.
Ну, то, що ти роняла. І ще раз. І ще раз. Ой-ой-ой. Зараз ми швиденько ще дерево ти будеш рубати, тому що це капець. Надо, якщо ти зараз одне щось робиш. О, день другий. Хочеш е- здати кое-що і отримати оружие якесь дуже мощне?
Так.
На що тобі?
Хочу.
F, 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 да. Такий, такий, молодець, молодець. Тепер от сюди тобі треба і опять нажимаю. Молодець, інфо. Торговець якийсь.
Вау.
Вау, вау, конечно. А тепер іди кролика глуши.
Баравау. Окей.
Ні, ти його зараз так не догониш. Молодець. Оце тобі як все приготувати. А, отак от? Ну да, перетаскуй. Ну це я тобі перетащив, знаєш чого?
Чого?
Тому що мені самому треба було в цьому розбиратися. На, все, їж. На оцю кнопку. Все, хорош, ми навчились їсти. Радуйся.
Oh, no. У нас еще ба...
Балакай в мікрофон, ти чуєш?
У нас еще багаття не осталося.
Ні, воно там просто скоро гасне. Це ти почекай, ти мене. Ну, ти будеш балакати вообще в відосі? Дивись.
Буду.
От нас починає глючити.
Ну так, это погано.
Чого? Іноді це гарно. Іноді отак от.
Скоро вилупиться.
Іноді може із-за бага олень почати бути дуже для нас, ну, не нападати. Поняла?
Так.
От, ну ти вже краще П В П робиш.
Ну так.
О, кролячу ногу бери в мішок.
Окей.
Молодець. Тільки біжи скоріше до цього торговця, тому що йому це потрібно вже. Вибирай е, ось це, ось це.
Окей.
Та хватить е, постійно казати окей. Кажи хоча б щось інше вже. Добре. Чи хорошо. Поняла?
Так.
Кстати, гляньте на її нік Україночка Ют. Україночка Ют.
Ют.
Типу Ютуб. Ну, якесь таке нудне відео. десять хвилин, звісно, так собі. Так, ти поки що ходи, розглядай тут все, тому що, ну, розумієш, так?
Так.
Ти поки що не професіонал в цій грі, так що... Так що, я думаю, ти розумієш. Ну, вже садити, рубати дерева, ти все це вже вмієш, розумієш?
Так.
Так що... Нормик, нормик.
Туман.
Це не туман, це ніч.
А.
От зараз олень буде уже злий такий.
О, ні.
О!
О, ні.
А где-то глубоко в лесу пишуть.
О, ні.
М.
Скоро прийде.
Кінець. Скоро прийде кінець. Де олень цей? Мені він не подобається. От зараз він може на нас напасти.
Чого?
Та перестань скакати, голод буде. Да, все, гарно. Ні, ти не виходь з цього круга. Там на тебе нападуть.
Окей.
Поняла?
Так.
Будеш... Оглядуйся, він десь тут. Зараз буде десь. Я по звуку це розумію. І по багам. Друзі, ми так довго шукали, щоб просто взяти і знайти цей BlueStacks для Роблокса. Соня скоро, ну, Україночка ще скоро буде знімати стендоф. От тоді буде цікавенько глянути, що вона в ньому буде робити там. Ну, я думаю, вже ти можеш прощатися з глядачами, правильно?
Так.
Чи ще можна трохи познімати з тобою, правильно?
О, домик на дереві.
Да, да. Іди, да, в той дом, молодець. Я тобі не буду підказувати дуже багато.
Щоб ти сильно, ну, розумієш, так?
Злякалася?
Ні, щоб ти сильно не. Не цей, ну, не. Не по моїм підказкам проходила. О, оце ти, оце ти гарно тут знайшла, тільки тобі риба тут потрібна. Поняла?
Да.
Давай будемо вже прощатися, в принципі.
Так.
Ну, а з вами був, як завжди, Упа юа і Ukraino4ka. Попрощайся.
Пока-пока.
Всім.
Всім.
Всім па-па.